Минуле змінити неможливо, а творити майбутнє ми зможемо, лише об'єднавшись. Звільнені з полону воїни. Шанси на позитивний результат пошуку зниклих безвісти малий, але він є. Він б'є джерелом із ваших надзусиль повернутися в спогади і згадати, кого ви бачили там. У нас втрачені сенси життя. Ми більше не розуміємо, куди йти і до кого звертатися. Люди йдуть до церкви за спасінням і дивом, а ми до вас. Люди хочуть бути почуті Богом, а ми вами. Подивіться, будь ласка, на світлини. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Проєкт «Чекаю, шукаю, знайду». Ця медійна платформа шукає звільнених з російського полону та небайдужих людей. Щоб це відео швидше дійшло до свого глядача, будь ласка, пошир, постав вподобайку, напиши коментар і задонать на ЗСУ. Донать живим, мертвим твої гроші не потрібні. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.